І так, народ, всім привіт! Сьогодні я хочу зняти відгук, розпаковочку на ось такий китайський павербанк. Це в нас повербанк Remax на тридцять тисяч. Ось такий має вигляд, ось така коробочка, має водяний знак для того, щоб не було підробок. Повністю заклеєний. І давайте оглянемо його, подивимось, що нам китайці пропонують і чи варто зараз звертати увагу на подібні павербанки, тобто Remax, Hoco, Borfon і тому подібні, тому що це дуже цікаво. Ось цей павербанк мені обійшовся на даний час в тисячу гривень рівно, тому тридцять тисяч, в принципі, має підтримку швидка зарядка до двадцяти ватт, якраз для тих телефонів, які мені потрібно, тому давайте подивимось. Відразу всередині знизу нічого немає. Ось так виглядає коробочка, повністю пуста. Відразу ми бачимо інструкцію, звісно ж, на китайському і на англійському. Але нас цікавить не це, нас цікавить сам повербанк. Маємо папірець і, в принципі, більш нічого. Тому це прибираємо і залишаємо нашого гостя. Ось такий повербанк має ось такий суворий стиль. Дуже мені подобається. Ось має ось такі характеристики. двадцять ватт по ю ес бі і двадцять два з половиною ватти по Type-C виходу. Так, так, так. Кому цікаво, можете зупинити і почитати, що він має. А ми продовжуємо. тридцять тисяч. Ось такий вигляд має тут кнопочку ON, яка активує наш дисплей, який чомусь з коробки вже має царапини, але все одно він зацарапався. Маємо два виходи ю ес бі A, маємо вхід, е, micro ю ес бі для зарядки павербанка і Type-C, який працює і на заряджання павербанка, і на заряджання телефонів, якщо ви маєте шнур Type-C Type-C. Ось такий, зараз покажу. Ось такий дріт, якщо ви маєте з двох сторін на Type-C, то можна його, звісно ж, вімкнути в Type-C роз'єм і в телефон. І він буде заряджати током до двадцяти двох з половиною ватт. Якщо затримати нашу клавішу ON, активується ліхтарик, який, е, досить довго буде світити. Він з'їдає, я дивився по тестах, приблизно там відсоток, можливо, два за десять-дванадцять годин. Тобто його вистачить на тиждень, а то й два безперервно світити. Е, якщо ж не більше, тому що я не провіряв, тому зараз трішки відлучаємось на тести, на перевірку, буквально на декілька днів, і повернусь до вас, коли вже в мене буде цікава інформація, як він себе провів і як він себе веде. Тому Для вас секунда, для мене тиждень. І так, пройшов тиждень використання цього павербанка. Я його розрядив приблизно три чи чотири рази. Заряджав ним все, що можна. Просто всі ліхтарі, всі телефони, все, що можна, всім давав, кажу, грайтесь, на, будь ласка, заряджайте. І я вам скажу, він себе досить круто проявив. Заряджається він приблизно за десять годин, якщо використовувати двадцятиватний зарядний пристрій, як вказано в інструкції. Більшого в мене, на жаль, не було для тесту, тому я двадцятиватним зарядним приблизно десять годин він заряджається від нуля до ста відсотків. Вихід швидкої зарядки в нього йде досить хороший. Заряджається телефон швидко через Type-C, через ю ес бі ей, також підтримка швидкої зарядки. Також маю зараз шістдесят два відсотки, як і минулого разу, так співпадає. І я вам скажу, що він видає так, як о, написано на коробці. Щас я буквально секунду покажу. Ось на коробці є також інформація. І в інформації відразу написано, що щас, секунду, що в нас є тридцять тисяч ємності і вісімнадцять сімсот п'ятдесят він дає на пристрій. Так само ми розуміємо, що акумулятор стоїть три і сім вольт на тридцять тисяч, а для телефона потрібно п'ять вольт. Тому він конвертує ці п'ять вольт із, із, вибачаюсь, із трьох вольт в п'ять, і за цього йде витрата енергії. Тому вісімнадцять сімсот п'ятдесят він дає чесними. Тому приблизно, беручи павербанк на тридцять тисяч, ви отримаєте павербанк, рахуйте, що на дев'ятнадцять тисяч, тому що дев'ятнадцять тисяч він приблизно може видати. Якщо в мене телефон, до прикладу, я використовую в телефоні, в мене акумулятор дві тисячі п'ятсот, то мені вистачає приблизно на сім з половиною, десь близько восьми повних зарядок телефона від там, нуля до ста відсотків. Тому ось такий гаджет на зиму я, в принципі, рекомендую, тому що, прокористувавшись тиждень, не було глюків, не було ніяких проблем, заряджався завжди добре, видавав без, безкомпромісно, без перебоїв, тому що в мене був минулий павербанк із е, дисплейчиком, тому він видавав приблизно там іноді сорок відсотків заряду, але ставивши телефон, він показував тридцять дев'ять, бац, і падало відразу на нуль. Тут же ж такого немає, тут відсотки дійсно так, як написано, так воно і залишається, і працює, в принципі, стабільно. Тому дійсно можу рекомендувати цей гаджет на зиму, якщо ви думаєте, чим заряджати свій телефон. Він не дуже громоздкий. Є також такі самі на сорок тисяч. В них приблизно ка пе де буде близько двадцяти семи тисяч. Тому це теж враховуйте, що те, що написано, це не те, що він видає. Але виробник вже відразу на коробочці, і тут він пише, скільки павербанк може видати. Тому звертайте на це увагу, читайте інструкцію, якщо дійсно хороший повербанк і хороша фірма, вона відразу пише все як є. Ось такий також ремішок шкіряний, дуже зручний, до речі, не дуже сильно псується і дуже класно носити. Тому, в принципі, отакий гаджет рекомендую. Зараз вони всі близько тисячі коштують, якщо брати тридцять тисяч, сорок тисяч близько тисяча триста гривень, тисяча чотириста, десь отак його хороша ціна на даний час. Якщо ви будете брати, якщо будете брати пізніше, ціна може, звісно, бути більшою. Але нічого страшного, можна завжди знайти компромісне рішення, можна взяти трішки менше, і його все одно буде хватати на досить довго. Тому е, всім дякую за перегляд. Дійсно, пишіть в коментарях, що хочете, щоб я зняв далі, що хочете, щоб ми оглянули, тому що зараз є можливості стикатися з різною технікою, тому пишемо коментарі, підписуємося на канал, і я чекаю ваших коментів щодо наступного відео. Тому бувайте! На все добре, пока-пока.